Що рік прийдешній нам готує. Чи Путін здурів, чи ні? Бо стільки горя, стільки муки приніс він людям на землі. Коли Росія протрезвіє, коли підніметься з колін, і російське м'ясо з України назад полізе в свій загін. Бажаю всім я по заслузі отримати у новий рік, бандитам кулі і страждання, захисникам поваги й сил, а Україні перемогу на радість людям добрим всім. Хай небо завжди буде мирним, а ночі тихі, повні мрій.